Дорогі мої друзі, щойно показував цей Nissan Qashqai людям, і поки вони думають і приймають рішення, я вам розкажу і покажу цей автомобіль. Це Nissan Qashqai дві тисячі чотирнадцятого року випуску, це вже рестайл, як бачите, дуже красиві машинки. З Європи привезена машинка без власника і пробігу по Україні, в класному кольорі темно-сірий мокрий асфальт, в шикарній комплектації. Камери триста шістдесят, лінзована оптика, парктроніки по колу, туманочки по колу, файні легкосплавні диски красиві, машинка взагалі виглядає на ура. Що ж ми бачимо? Повністю змінився дизайн з попередньої версії, тепер стало набагато яскравіше, набагато крутіше, красивіше і так далі. Автомобіль має фаркопчик, машина має той самий надійний турбодизельний двигун об'ємом один і п'ять маркировки К дев'ять К, але вже більш красивішому е, обличчі, скажімо так. Що у нас додавалося? В автомобілі у нас додавалася підлога, додаткова підлога, бачимо, як в Nissan Qashqai плюс два, то тепер в короткій базі, тепер в рестайлінгі побачимо, що поличками ми можемо регулювати висоту нашого багажника. Далі, зазирнемо сюди, комплектація тут у нас іде з пінокомпресором, уже є аварійка. Тобто в цьому плані убрали докатки, убрали запаски, камера заднього огляду є. Салон автомобіля у нас комбінований, шкіра плюс текстиль, залишилася та сама класна панорамна стеля, але стан цього автомобіля прекрасний, як по мені, набагато приємніше стало заглядати в Кашкаї. Пам'ятаю, привозили ми в тому році також шикарні комплектації, поїхала вона максимально швидко. Автомобіль має дуже багато різноманітних опцій, які зроблять вашу поїздку безпечною, тому що тут є багато чого цікавого. Ну, по-перше, електрорегулювання водійського крісла, це вже приємно, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, це все є. Але бачимо, тут є розпізнавання знаків, датчик сліпих зон, утримання в полосі і екстрене гальмування. Це круто. Датчик світла, датчик дощу, система старт-стоп, відключення парктроніків. Далі. Надійна механічна трансмісія, шестиступеневий підігрів передніх сидінь, електроручник вже замість е, механічного ручника. Двозонний клімат-контроль, навігація, як бачимо, вже для нас перепрограмована, для наших Сум, ось на Черепіна ми знаходимося. Запуск кнопочки. І я включаю задню передачу і бачимо, у нас є камера триста шістдесят. В цьому випадку, якщо порівнювати з попередньою версією, набагато цікавіше дивитися в цей монітор, тому що хоч щось зрозуміло. Бо в Доресті є камери триста шістдесят, але працюють вони, скажімо, не на всі сто відсотків. Бачите, дверку закрив, тепер видно зліва, права, ззаду. І є функція автопаркування. Уявіть собі, так ми можемо е, за допомогою цього програмного забезпечення запаркуватися з легкістю. Тобто, що ми маємо по ітогу? По ітогу ми маємо, а, і ще є складання дзеркал є. В ітогі ми маємо надійний е- автомобіль з турбодизельним мотором один і п'ять на механіці, тільки вже в красивому рестайлінгу. дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. Е- один є момент по цьому автомобілі.
Е- трошки зверху вже бере зчеплення, скоріш за все, воно буде трохи е, згодом підходити. Але в цю ціну, а саме чотирнадцять сто, ми віддаємо новий комплект зчеплення. Якщо забираєте автомобіль без торгу, ми безкоштовно для вас устанавливаємо його на автомобіль. Тобто новий комплект зчеплення, безкоштовна установка, якщо придбаєте цей автомобіль без торгу за чотирнадцять сто. Але повірте мені, воно того вартує. Шикарний, красивий, свіжопригнаний автомобіль без власника в Україні Nissan Qashqai вже чекає на тебе на майданчику AutoPOINT. І згодом побачите ще багато чого цікавого.